Із четвертого по сьоме серпня у Шацькому районі та Влодавському повіті Республіки Польща відбувалися Європейські дні добросусідства. Мешканці прикордонних районів обох держав мали змогу перетнути кордон через Західний Буг понтонним мостом, який був тимчасово встановлений на межі сіл Адамчуки Збереже. Крім офіційних ділових зустрічей, тут проводилися різноманітні спортивні змагання, виступали аматорські колективи та окремі виконавці. Була організована виставка робіт майстрів декоративного мистецтва.
Співпраця Шацького району та Влодавського повіту триває не один рік. Підписано ряд угод про співробітництво в галузі освіти, культури, медицини і спорту. А Європейські дні добросусідства, які проводяться вже вдруге, показали, що популярність таких заходів зростає з року в рік. Головне, що налагоджуються дружні контакти між сільськими жителями прикордонних територій. Введення спеціальних карток для спрощення перетину кордону мешканцями тридцятикілометрової зони сприяло збільшенню кількості перетину кордону громадянами. А під час днів добросусідства майже двадцять тисяч мешканців не тільки Шацького, а й Любомльського районів побували у сусідній державі.
У нас є дуже багато знайомих, того, що ми вже багато років туди їздимо. Тільки їздимо, звичайно, дуже далеко, через Ягодин. І дуже б хотілося, щоб нам не мотати стільки кілометрів багато, щоб ми могли зустрітися отак через річку перейти близенько. Вони до нас, ми до їх.
Ідея дуже хороша, адже люди спілкуються між собою, вивчають культуру, проводять спортивні мероприємства. Ми йдемо на сторону Владави, вони в сторону Шацька, різні мероприємства, культурні, спортивні вже проводяться там.
Я думаю, що така співпраця не тільки зблизить народи, а дійсно дасть поштовх для розвитку як України, так і Польщі.
Особливе значення має програма транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна, у якій активну участь бере і Шацький район. Адже переважна більшість партнерів проєкту знаходяться якраз у Влодавському повіті. У рамках Європейських днів добросусідства в селі Воля Грузька цього ж повіту відбулася міжнародна конференція «Наше Полісся, наш Буг» за участю керівників владних структур Хелмського і Влодавського повітів, Шацького району, представників консульства України в Любліні і Польщі в Луцьку, депутатів польського сейму. Серед багатьох питань, які розглядалися на зібранні, були просування ідеї створення пункту перетину кордону Адамчуки-Збереже.
Найголовнішим кроком, який відбувається, це можливість і надання сприяння в організації спільних зустрічей прикордонних служб України і Польщі, безпосередніх відділів прикордонних, які і відповідають за і розбудову, модернізацію пунктів пропуску.
W tej chwili chcielibyśmy podjąć intensywne wspólne działania zmierzające do utworzenia trwałego przejścia granicznego.
Сьогодні ми б хотіли поліпшити співпрацю щодо створення постійного пункту переходу через кордон.
Аматорські колективи та виконавці Шацького району, зокрема народний ансамбль «Молодички» під керівництвом Ніни Вирович, який є свого роду візитівкою озерного краю, не залишив байдужим жодного учасника Європейських днів добросусідства дві тисячі одинадцятого року.
Наш народний фольклорний ансамбль «Молодички» виступає не тільки на Україні, по всіх областях майже України ми їздили, але і за кордоном. Це Білорусія і Польща. В багатьох місцях Польщі ми виступали, але співпраця Шацького району, Володавського повіту і повіту Білої Подляски дуже міцна.
Навіки з вами дружні, рідні сестри і брати, як же нам вас не